Доброго дня на каналі Таро Таємниці. В нас сьогодні Ошо Дзен Таро. Таку книжечку я зробила українською мовою. Кому цікаво, пишіть. І у нас сьогодні елемент вогню. І так, у нас майстер Ошо Дзен Таро, і ми сьогодні подивимося філософію елементів вогню. І так, у нас осяяння. Червоний та жовтий кольори символізують вогонь духу, енергію та пристрасть, божественне благословення і осяяння, сексуальність та активну позицію і теплоту вашого серця, внутрішній ваш потенціал, колосальну кількість божественної енергії, що міститься у вас. Ви сама активність, світло та мудрість. Ви сама пишнота. Ваші ідеї надіслані згори. Вони мають право на реалізацію тут і зараз. Залиште логіку та йдіть до вашого основного джерела. Якщо вся енергія використовується логічно, ви ніколи не усвідомите свою вічність, ви ніколи не дізнаєтеся на досвіді, що означає бути єдиним зі Всесвітом. Коли енергія пульсує точно посередині, коли вона нікуди не рухається ні в голову, ні в серце, а знаходиться в самому джерелі, звідки її беруть, це і є задзен, означає просто сидіння у джерела без жодного руху. І от тоді виникає величезна сила, перехід енергії у світло та любов, у велике життя, у співчуття, у творчість. Ця енергія набуває різноманітних форм. І дивіться, яка гарна, тепла-тепла карта. Наступна у нас двійочка можливості. Чим вище ви піднімаєтеся над ситуацією, тим простіше рішення ви знаходите, тим менше грузнете у земних турботах і тим більше знань набуваєте. Це символ свободи, розуму, мужності і самодостатньості. Сонце над обрієм – це чоловіча енергія. Насправді, ви вольова, активна і сильна людина. Ви повинні прийняти свою природу і висвітлити свій обрій, образ свій можливостей силою волі та духу. Розум може прийняти будь-які межі, але в реальності за своєю природою існування не може мати жодних кордонів. Бо що буде по той бік кордону? Ще одне небо?
Не задовольняйтеся необхідним. Ті, хто задовольняються необхідним, залишаються приземленими. Малі їхні радості, захоплення, дрібні, дрібне є їхнє існування. Це приниження впливає на вашу свободу, ваші необмежені можливості, ваш необмежений потенціал. Літаючи вільно, природно і без зусиль, орел з висоти свого польоту бачить усі можливості, які вкладені в ландшафті, що розстеляється внизу. Він парить у своїх володіннях, величний і самодостатній. Зараз світ можливостей відкритий для вас, оскільки ви стали більш люблячими для себе, більш самодостатніми. Ви можете легше працювати з іншими. Ви розслаблені та вільні. Ви можете розпізнати можливості, коли вони надаються, іноді навіть раніше, ніж їх можуть побачити інші люди. Ви зараз перебуваєте у згоді зі своєю природою. Ви розумієте, що існування забезпечить вам вас саме тим, що ви потребуєте і чого ви потребуєте. Отакі необмежені можливості говорить ця карта. Наступна у нас карта переживання. Дивіться, вона стоїть біля дерева, обняла це дерево, сумна. Білий одяг на внутрішній стороні накидки символізує чистоту, щирість зображеної жінки. Чистоту серця не здатні затьмарити тони страждань та болю. Якщо ви пропрацьовуєте свої страждання, ви переходите на новий рівень. Переживання хороші, коли не переливаються через край важких емоцій, коли ви їх приймаєте як прояв своєї божественної природи. Досвід – це те, що може бути записано у зошит, використано у фільмі або наклеєно в альбомі. Переживання досвіду – це почуття здивування, трепет єднання, ніжний дотик і відчуття нашого зв'язку з усім, що оточує нас. Жінка не просто притуляється до дерева, вона перебуває в єдності з ним. Вона майже стала з ним одним цілим. Старе дерево бачило лихо, і її дотик до нього м'який, шановливий і білий колір на внутрішній стороні її накидки відбиває чистоту її серця.
Послухайте про те, що шепотить вам природа. Будьте єдиними з природою. Прекрасна філософія. Так, четверта у нас єдність. І подивіться, будь ласка, що у нас тут видно, що оце все це долоні. Бачите? Долоні, які піднімаються до неба. Це долоні, що дають і приймають. Ви живете у єдності зі світом. Не можна лише брати або лише віддавати. Потрібно і брати, і віддавати для гармонії з Всесвітом. І тільки в такому випадку ви досягаєте певної згоди зі Всесвітом та з членами вашого суспільства. Чотири стихії та чотири сторони світу говорять, бачите, навіть кольорами у нас позначені чотири сторони світу і чотири стихії. Вони нам говорять, щоб ми були в єдності з Всесвітом і використовували весь свій потенціал, який нам дає Всесвіт. Що навколо так багато радості, що потрібно це тільки усвідомити і брати в ній участь. Філософія – це міркування, дзен – це участь. Зробіть його вашим життєвим стилем, і все ваше існування стане великою радістю та екстазом. Прекрасна карта єдності. Універсальність. Дивіться, як в цирку без страховки вони тримаються. У нас тут прекрасні три дівчини, які високо в небі, веселі, вільні, з розпущеними косима, але вони все ж таки пильні і взаємодіють між собою. У вправах на трапеціях ніхто не може дозволити собі бути трохи відсутнім, навіть на одну секунду. Тут показана саме ця якість повної уважності кожної миті. Можливо, ми відчуваємо, що занадто багато потрібно зробити відразу, і беремо декілька справ, зробити трохи тут, трохи там, замість того, щоб приймати по одному завданню за один раз і слідувати йому і зробити його до кінця. Або ми думаємо, що наше завдання нудне, тому що ми забули, що важливо не що ми робимо, а як ми це робимо, яка якість.
Розвиток уміння відповідати універсально на все, що приходить, це один із найбільших дарів, який ви можете розвивати у собі. Роблячи по одному кроку, один крок за другим, віддаючи кожному кроку всю свою увагу та енергію, ви можете принести чудову нову життєвість і творчість у все, що ви робите. Така філософія цієї карти. Успіх. Дивіться, як він сидить на тигрі і радіє успіху, салют над ним. Е, Вершина – це збудження, але ніхто не може бути безперервно в збудженому стані. Очевидно, що цей персонаж зараз знаходиться на вершині, і весь світ відзначає його успіх урочистим парадом. Через вашу готовність прийняти недавні виклики життя, зараз або незабаром ви насолоджуватиметеся чудовим успіхом. Вітайте його, насолоджуйтесь ним і розділіть вашу радість з іншими. І пам'ятайте, що всі святкові паради мають початок і кінець. Якщо ви пам'ятаєте про це і видавлюєте кожну краплю соку із щастя, яке зараз відчуваєте, ви зможете прийняти майбутнє, коли воно настане без жалю. Не піддавайтеся спокусі затримати цю квітучу мить або зробити її гумовою, щоб вона тривала вічно. Найбільша мудрість полягає в тому, щоб пам'ятати, всі явища в параді вашого життя – це долини або вершини, і вони теж пройдуть. Святкуйте та продовжуйте їхати на тигрі. І не забувайте, що цей тигр в будь-який момент може обернутися і зжерти вас. Так що насолоджуйтесь цим моментом, який зараз є. Тепер ми дивимося стрес. Дивіться, як йому важко на цій кулі, він танцює. І тут в музичному інструменті, і жонглює. І тут мавпа може в будь-який момент проколоти цей, цю кулю, і він може впасти. Мавпа – символ обману, причому не обов'язково збоку. Нерідко людина займається самообманом, коли женеться за результатами, наживою та успіхом. Ви можете бути впевнені у своїх силах, але в метушні справ під тиском обставин ризикуєте допустити прикрі помилки.
Ви все передбачити неможливо, усі справи переробити неможливо. Бульбашки – це ілюзорність важливості ваших планів. Зрозуміло, будь-яка ваша ідея, завдання здається архіважливими. Але якщо їх не реалізувати, то то що буде? Продовжіть самі. Але немає нічого важливішого за життя у співтворчості з Всевишнім. Все інше – порожня суєта, яка лусне, як мильна бульбашка перед обличчям вічності Творця. Три ноги та чотири руки, коли ви перебуваєте у стресовому стані, то не схожі самі на себе. У звичайних справах ви б не дозволили собі гарячі висловлювання, активну жестикуляцію, безглузду біганину. Коли у вас стрес, ви вже не ви. Зауважте, одна рука тримає повідець мавпи. Це натяк на те, що ви самі ставите собі капкани зовнішніх подразників. Все трапляється, світ рухається, Бог керує подіями. Вони відбуваються самі собою. Людині, яка це пізнала, не потрібно боротися, прикладати зусилля, не потрібно нічого завойовувати. Вона може розслабитися та просто бути. Людина, яка пізнала суть, це не діяч. Випадкова людина – це діяч, і вона завжди у занепокоєнні, у напрузі, у стресі, у муці, постійно сидить на вулкані, на виверженні вулкана. І виверження може початися будь-якої секунди. Тому ця людина живе у світі невизначеності і вірить, що світ визначений. І це створює напругу в його суті. Глибоко всередині він знає, що ніщо не є певним. Ви знаєте багатьох людей, які час від часу беруть на себе занадто багато, створюють занадто багато перспектив, занадто багато струсу повітря і, зрештою, несподівано хворіють на грип або падають і ламають собі ноги, або падають в депресії. Ви знаєте таких людей. Це просто пакість, яку маленька мавпа зі шпилькою в руці збирається зробити. Тут зображено людину-оркестр. Стан стресу часом відвідує всіх нас, але люди, які прагнуть досконалості, особливі схильні до нього. Ми створюємо його самі, думаючи, що це без нас світ зупиниться, що змушує нас думати, що ми такі особливі. Чому ми думаємо, що ми особливі? Ви думаєте, що сонце не зійде вранці, якщо ви наведете свій будильник? Прогуляйтеся, купіть собі квітів, влаштуйте собі пікнік, заведіть себе в кафе. Просто вийдіть за межі досяжності цієї мавпи. Випустіть цей поводок і будьте вільними.
Всього не переробиш. Прекрасно, правда? Так. І це у нас подорож. Я люблю цю карту, вона така глибока, гарна. Зараз я вам покажу, як виглядає. Дивіться, як ми виглядаємо. Ось ми, ось сонце, і так ми йдемо, кожен з нас такою йде важкою дорогою, яку ми собі прокладаємо. Бачите, навіть нас і не видно. І яка філософія цієї карти? Крихітна фігура – це ви в порівнянні з величчю вашого життя. Велика помилка – жити одним днем, але не менша помилка – планувати на кілька місяців, а то й років наперед. Ваше життя – це вічний шлях із втілення у втілення. Не так важливо досягати кінця шляху, як пройти його крок за кроком, падаючи і піднімаючись. Сонце – це ваш активний початок, а також символ підтримки згори. Сонце не завжди світить, коли ви йдете по життю. У такі періоди важливо покладатися на внутрішнє світло, культивувати власну енергію та волю. Туман чи хмари не вперше зустрічатимуться у вашому житті, і це буде нагадувати, що ви запланували далеко вперед. І неможливо у дрібних деталях запланувати і спрогнозувати все своє життя. Нехай туман ваших думок розсіється, віддаючи головну роль свідомості. Коли ця карта для вас з'являється, вказує на час руху та змін. Це може бути фізичне пересування з одного місця до іншого, або внутрішній рух від одного способу буття до іншого. Але в будь-якому випадку ця карта обіцяє, що шлях буде легким і принесе почуття пригод та зростання. Тільки не треба надто багато боротися або планувати. Карта подорожі нагадує нам про те, що потрібно прийняти та скористатися чимсь новим. Прекрасно, бачите? Так, тепер у нас дев'яточка. Це дуже багатогранна карта виснаження. Подивіться, що у нас. У нас фабрика, вона сидить на фабриці, щось вона робить, залатана на ній одяг. Вона дуже погано виглядає, що можна сплутати з чоловіком. Тут руки, тут якісь металеві, дивіться, тут фотографії, якісь деталі, деталі, деталі. І вона в цьому оточень, оточена.
І що говорить філософія цієї карти? Можна бути бездоганною та дисциплінованою людиною, можна бути дуже забезпеченою та заможною людиною, але чи дасть це почуття божественної свободи та щастя вам, коли у вас це все є? Ви купуєте речі, які віджили своє, а потім ви купуєте нові речі замість тих, що купували раніше. І це замкнуте коло. Поки ви надаєте важливості речовизму, матеріальному світу, ваше життя схоже на пошарпану сорочку, яку ви зашиваєте все новими та новими латками. У той час, як ваше єство – це нагота, свобода від матеріальних благ. Можна мати будь-що і скільки завгодно, суть у тому, щоб не прив'язуватися до матеріального. Виснажена людина в самому серці механізму. Ця людина сама створила машину і, значить, сама здатна її знищити. Для цього достатньо усвідомити себе як божественне творіння, як зосередження божественного плану та власної волі. Механізм, намальований тут, символізує систему звичок, упереджень, які людина вважає важливими та незмінними. Але життя – це не налагоджений механізм, а хаотично і водночас божественне диво. Всесвіт народився з хаосу, як і людське життя, яке складається з хаосу. І ви прагнете його впорядкувати? У такому прагненні головне не прагнути перегнути і не перегнути палицю, щоб не стати заручником власних переконань. От те, що ми над собою все накрутили, його можна в будь-який момент зупинити. Так, і остання в нас карта, теж така важка, пригнічена. Дивіться, скільки в якому, в якій темноті знаходиться, скільки на цій людині різних канатів, донизу голова, скільки хмар, все чорне, негативне. Ця карта вам говорить, що ви дуже часто самі собі плутаєте думки і самі на себе дуже багато берете, так? І говорите собі, що вам це дуже важливо. Але навіщо ви це робите?
І все рівно все в вашому житті вирішує Всевишній. Ідіть помалу по своєму житті. Ви в цей футляр, в якому ви знаходитесь, навіть світла не можете пропустити, бо ви самі собі ставите якісь обмеження. Знаєте, що скажуть люди, що про мене подумають, а це якось проти моїх традицій. І цим самі себе в такий чорний засадили футляр. Тугі канати вас перетягують. Це символ умовностей та зобов'язань, якими ви самі себе оплутуєте. І тільки ви можете себе е, звільнити від оцих важких канатів. Життя в страху помилитися не життя зовсім, а лише подоба існування. На санскриті це будинок, в якому ви накопичуєте все те, що ви хочете, але не можете зробити через якісь причини. Воно постійно накопичується та опосередковано впливає на ваші дії, на ваше життя. Небезпечно зберігати свою пригніченість у собі. Існує можливість того, що напруга від придушення досягне межі і людина збожеволіє. Знаєте, як пружину притискати, притискати, а коли відпускаєш, то вона так далеко-далеко летить. Божественність – це ніщо інше, як усі пригнічення, що сягають точки, коли ви більше не можете їх контролювати. Медитація – це єдиний спосіб зробити вас цілком мудрими. Послання цієї карти полягає в тому, що необхідно знайти цілющу віддушину для цього потенційного вибуху. Знайдіть спосіб вивільнити будь-які напруження та стрес, які створюються всередині вас прямо зараз. Побийте подушку, пострибайте, покричіть, уйдіть від людей і покричіть у порожнє небо, у порожнє поле. Вструсіть свою енергію і дозвольте їй вивільнитися. Не чекайте, доки станеться катастрофа, тому що ви вже на межі. Тому можете десь відійти і випустити пар. Отака філософія в нас вогню. Пишіть, що ви відчуваєте, яка вам сподобалася найбільша філософія якої карти, що вам відгукнулося. Є така книжечка українською, я переклала її. І гарного всім дня, до нових зустрічей на каналі Таро Таємниці. Дякую за підписку та вподобайку. Всього вам найкращого!